Доброго дня усім! Сьогодні хочу поговорити про розу вітрів. Це такий графік, який показує нам протягом місяця, який був напрямок вітру, якого вітру було найбільше, якого найменше, для того, щоб так, як і за температурою, чи за опадами провести спостереження. В даному випадку він у мене вже побудований, я вам його тільки проаналізую, яким чином ми його будуємо. Знову звертаюся до колишнього учня, навіть не підписаний навіть зошит, його спостереження. І, відповідно, кожного числа у календарі погоди ми відмічаємо з вами напрямок вітру. Що ми робимо, коли нам потрібно побудувати графік? Ми готуємо з вами ось таку заготовочку у вигляді сторін горизонту. І на цій заготовочці ми відмічаємо, ось у нас дні один, два, три, чотири і так далі. Тобто, бачите, по кожному напрямку. Дивимося. Першого числа у нас був північний напрямок. Це за моїм календарем погоди. У вас буде інший, якщо ви будете будувати, тому що кожного дня вітер змінюється. Другого числа напрямок у мене вже був південний. Я відмічаю рисочку ось. Третього числа у мене був північно-західний. І так кожен, кожен, кожен день. Коли ми відмітили ось ці усі точечки, ось рисочки я в даному випадку ставлю. Можна ставити точечку, можна рисочку, кому як зручно. Ось. Ми дивимося, північного напрямку було три дні, наприклад. А північно-західного було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, аж дев'ять днів був, спостерігався північно-західний напрямок. Потім ми беремо просто лінієчку і ось оці куточки з'єднуємо ось таким чином. Якщо, наприклад, північно-східного вітру не спостерігалося взагалі, то ми просто його ось так залишаємо, ніби, да, ніби наводимо лінію. Ми можемо зробити це якимось іншим кольором для зручності. Я просто собі зробила олівчиком, я собі відмітила. Ви можете іншим кольором зробити, воно буде естетичніше, краще і так далі. І ось утворився у нас такий графік. І згідно цього графіка ми спокійно з вами можемо побачити, що північно-західного вітру було найбільше у цьому місяці, а найменше, тобто взагалі його не було північно-східного. Ось такий аналіз, ось така діаграма, яку складають учні у шостому класі. Я думаю, що для тих, хто не має змоги продемонструвати, яким чином будувати і як робити цей графік, коли є ось таке завдання, то я думаю, що воно буде корисним. Всім дякую за увагу. Приєднуйтеся до моєї, будемо казати, компанії, я буду рада. Ставте лайки і всім всього найкращого, до побачення.